Дивись, даже я можу одну рукою.
Друзі, всім доброго ранку. Коротше, рішив я убрати цю кучу. Бачите, вона тут ни к чому. Цілі цеглини окремо, половинки окремо. Вон Захар допомагає. Топорчиком цюкає, бачите. Ось я тут їх складаю на кубки. Підуть десь з весни. <clears throat> Кучка така бадьора. Так що Захар ось допомагає. Вчора займався переробкою деревини. Бачите, старі доски якісь там трухлі, ненужні. Коротше, попиляв. Все. Толкову ось деревину. Може, щось прибить. Трошки залишилось і толкової деревини. Зараз з Захаром попереносимо, да, синок? Так. Спалив бачок бензину. Ну, а зараз цю кучку хочу убрати. Вона ни к чому тут. Залишиться тільки таке сміття. Ну, теж піде з весни десь у землю. Так що такі от пироги. Захар, ти допомагаєш? Допомагає, бачите. По всій довжині, по всій довжині шва. По кирпичині не бий. Ой, молодець. Та Захар уже майстер. Не так. Отак, молодець. Все, працюємо далі. Значить, поки я кирпичі тут тягаю, <clears throat> Захар уже нову професію освоює. Буде, каже, поваром. Притащив сюди плиту. Що ти робиш, синок? Що ти вариш?
Супик.
Супик.
Да. Супчик.
Хто його, собачка їстиме, да?
Нет, ты.
Я? <laughs> Ну, я думаю, це сомнительний супчик буде. Чи як ти скажеш? Ти хоч мішаєш чи ні?
Да.
Хоч доведеш до кипіння. Кипітиме воно.
Да.
Давай, щоб папа тут не траванувся, да?
Угу.
А картошечка буде тут?
Да. А де картошка у тебе?
Ну, в погрібі.
Да, дай, дай. Ну.
Що дать тобі?
А, я,
Ні, а ту в цеху здорову не трогай, ти що?
я хочу якусь картошку. Я же супик говорю.
В погрібі?
Да. Ну пошли.
Пошли. Ну це вже друге діло, бо я без картошки Захар суп не їстиму. Понімаєш? Ну на досточку ж ложи.
Но я же еще и чистю.
<clears throat> Ти в бабушку пішов, да?
Угу.
Бабушка в тебе повар, і ти повар, да?
Да.
Тобі подобається готувати?
Да. Я піду до Люсі, як я виросту.
Да?
Да.
Будеш, будеш поваром, да?
Да.
Молодець.
А я картошку турину.
Гляди пальця не... До досточки отак, оп. Отак, отак, да-да-да. Повар за...
Не буду показувати.
Повар Захар. Супчик скоро буде готовий. Картошечка, морковка. А зелень? А, і зелень є, да?
Да.
Вон щось зелене є. Ось даже навіть лавровий листок є, да? Соль кидав?
Да.
Перець.
Нет.
Нет. Так, ну вже почти супчик готовий. Скоро годуватиме батька, да? Синок, скоро батька годуватимеш? Хай кипить, да? Молодець. Так, ми працюємо далі. Коротше, прийшла власниця плити, перекинула Захара суп, нагодували батька. Дось. Коротше, пообідав один. Хай без води кипить. Так, що там, синок? Так, друзі, звітую по проробленій роботі. Бачите, мусор увесь на кучці. Кирпичі складені, все по красоті, половинки цілі. Що я сьогодні хочу зробити із Захаром? Захар, що ми сьогодні будемо робити?
Будемо іспитувати нову сварку Дніпро-Емовську. Так що хочу, починаю варити даванки. Ну, коротше, арматуру буду зараз приварювати. У нас зараз е, перебої з електроенергією. Коротше, дві годинки є, чотири немає. І нам за ці дві годинки потрібно щось та й зробити.
Зазнімеш мене?
Звісно, зазніму. Зараз достаю арматуру. Чекаємо, коли вімкнуть світло, і працюємо. Так, навитягував я трошки арматури з Захаром, да, Захарчик? І з цієї арматури будемо робити загородку нашу. Так, біжи по переноску, синок. Переноску білу. Так, працюємо, працюємо далі. Так, ну що, начало покладено, прихватили одну арматурку. По такому самому прикладу зараз йдемо до верху. Так що Захар допомагає також. То електроди підносить, то дай папа поварить, каже, ну, працюємо, працюємо, друзі. Ось таким чином іде в нас робота. Бачимо, потихеньку загородка готова. Бачите, що ти їй зробиш? Аж нічого. Ще тоді це горизонтально і вертикально пару арматур наварю, щоб не було такого цього. Струн не було, гітарних не було таких. Тут, звісно, пообрізається все так навскоси акуратно. Сварочка працює, як і в коментарях писали, дуже добре. Поки мені все подобається.
Я все хочу поварити.
Хорошо, ні, те не вариться. Саме головне, що нема нарікань від сусідів, бо це саме основне у такому процесі. Знаєте, як на мозги капають, не вари, не вари, чи ще щось. А це нема претензій до цієї сварки, все по красоті. Мені самому подобається, як вона працює. Так, зараз покажу трошки візуально, як ми з Захаром працюємо.
Та бери руку.
По чуть-чуть. Потихеньку.
Та бери руку, мені так неудобно.
Легенько. Бачите, друзі, навіть п'ятирічний Захар уже варить сваркою. Потихеньку. П'ятирічний Захар допомагає батьку. Бачите, сварочка у нас DNIPRO-M двісті шістдесят MINI. Що сказати, професійна сварка, так що приємно працювати. Ось майбутній господар, да, Захарушка? Подобається варить? Бомба. Сварка бомба, да? Так, то високо вже пішов. Отам, да. Так, буду далі допомагати Захару, бо він зараз наварить. Тільки но прикрутив диск до болгарочки новенький. Думав, зараз повідрізаю ці остатки арматури. Хорошо хоч, хорошо хоч арматуру поприварював. Так, дивіться, як вийшло. Оце готова одна сторона. Сьогодні, може, буде світло. І цю сторону доробимо з Захарчиком, да? Зараз підемо погріємось трошки, да, синок?
Ні.
Переобідаємо. Чайку тепленько вип'ємо, бо воно так на, на дворі свіжо. нуль градусів плюс вітер такий.
Пап, знімеш мене?
Погодка. Та? І що це в тебе? Бетмобіль, да? Арматури на цю сторону ще вистачить, а на цю вже треба щось буде думати. Та в мене там є трошки металу, ну нічого. Ото таке. Сваркою, сварочним апаратом дуже довольний. Зарекомендував себе нормально. Працює бодро. Дивіться, як коржик уже підріс, да? Це вже почти вже сформований дорослий кіт. Конечно. Як Валерчик годує, да, коржик? Нормально? Вчора свининку їв. Остатки там розкоші.
Ось дивіться, тут зробив вужче, тому що будуть маленькі поросята, щоб не повстромляли голови та не по... Ну, коротше, щоб не було якихось таких поганих движень. Захар уже тут лазить. Так, друзі, ну поки світло є, вже скоро шоста година вечора, так що показую, що зробив. Остатки ці повідпилюємо. Це все мелочі житті. Так само, як і отут. Бачите, все по красоті. Валерчик відпилював. Ну що, в цілому загородка готова. Одна. Варим каліточку разом з вами. Як завжди, вподобайки Валерчику, коментарі насипаємо. Так що не соромимось, підтримуємо Валерчика коментарем, лайком, влучним словечком. Так що бачимо, бачимо, робота зроблена на сьогодні, те, що планував. Звісно, без Захара робота не так движеться. Він такий в мене парень бойовий. Поможе, підкаже, підстукає де надо. Так що якось так. Добре, друзі, не буду гаяти часу. Ще багато справ, потрібно збиратися до прямого ефіру. Все буде Україна!